Дужі народ, і сьогодні ми продовжуємо грати гру від клітини до сингулярності. Продовжується івент з котиками. Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Опа, три трильйони. Там уже нач... А ні, тут шість. Не так вже й багато, значали. Не так вже й мало. Добре. Африканський каракал. Назва каракал походить від тюркського словосполучення «чорні вуха», оскільки вид має унікальні пучки шерсті у верхній частині вух. Вважається, що ці пучки використовуються для спілкування з іншими каракалами та маскування у високій траві. Каракал такий, я трава. Сервал. Зображення довгошиїх сервалів можна знайти у гробницях давньоєгипетської знаті, що свідчить про те, що вони тримали їх як компаньйонів. Мавдет, богиня правосуддя, має голову кішки на деяких зображеннях. Які вони усі-пусі. Зібрати гнучкість. Ага, гнучкість тут. Оцелот. Є таке знаємо. Лев. Найбільш соціальні з диких кішок. Леви живуть великими сімейними групами, які називають прайдами. Це єдиний вид котових, у якого представники статі виглядають дуже по-різному, адже в самців виростають гриви у два роки. До речі, тут уже кращий переклад в рази. Прайд, уже все-все. Кажуть, з новішими цими переклад тут оновлюється, але старий вони не оновили. Так, ну добре, що хоча б цей кращий переклад. Добре, пішли сюди. А, тут ще одне завданнячко. Тю. Ізі. Так, давайте ще щось виконаємо. Опа, ще й за досягнення взяв. Великий пташиний мікрорайон. На відміну від птерозаврів, які були величезними, археоптерикс був ближчий за розміром до сучасного птаха. Найбільші відомі особини досягали розміру приблизно ворона. Такий пацьопенький. Тю. Ні, ну ворони, в принципі, нормальні так, але... Але й не гіганти, як то кажуть.
Тин-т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 ин. Тин-тин-тин-тин-тин-тин. Так, тут скільки... Ой, не це. Ну, тут ще одне досягнення з цього всього. Тут купа завдань невиконаних. Одного не вистачає, а й не буду чекати. Чи... Давайте за межі там. Почекаємо все ж таки. сорок чотири секстильйони. п'ятдесят сім всього. Купити ранг, Енцелад. Сюди. Підвищення. Високе альбедо. Опа, нарешті відкрили. Нептун чи Уран? Уран, ага, понятно. Якось він виглядає дивно. Небесне тіло виявлено. Уран. Крижаний гігант. Ага, в нього такі кільця. Більш горизонтальні, я думаю, як у Сатурна. Ні, ну можна розвернути його так, що. Але це не змінить той факт. Це потужно. О, ще нове відкриття. Холодна атмосфера. Це для Урану автоматизація. Ще й сузір'я. Уранчику. Оберо Н, його супутник. Крижані гіганти. Холодна. Ага, чекайте, спершу Уран. Уран. Хмарно-блакитний Уран. Сьома планета від Сонця. Ізольований, холодний і вітряний Уран має невелику систему кілець і багато супутників. Маючи переважно рідку поверхню, це одна з планет із найменшою щільністю в сонячній системі. Холодна атмосфера. Уран має найхолоднішу атмосферу в нашій сонячній системі. Температура досягає мінус двісті двадцять градусів за Цельсієм. Стоп. Холодніший навіть за Нептун? Цікаво. Неочікувано. Треба зібрати зоряний пил і ще що там. Підвищення Європа. Європа недоступна. Доступна тільки Іо, Церера. Ну, давайте. Ну, так.
Так, сюди тако оп. Давайте ще місії. Ага. Дослідження Оберо Н. Сюди. Щоб здешевизнити уран. Добре. Це добре. О, отут якраз. Що у нас тут цей? Ну, та й все. Чи сюди повернемося. Ходімо в Мезозойську, якщо набралося, то, то добре, ні, то... То так і буде вже. Ні, ай, байдуже. Так, готовий сюди все. Кіпаємо. Ви нарешті знайшли тиранозавра Рекса. Дякую за твою допомогу. Тепер я можу збільшити складність мого моделювання за допомогою цих даних. Дякую. Завдяки зібраним нами даним, я знайшов докази ще більш розвинених форм динозаврів та інших доісторичних істот, є велетні, які можна знайти, і інші таємниці. Мутаген, тверда голова, гострі зуби, зграйне полювання. Нічого нового. Що там таке він цікаве? Що там таке цікаве він відкриє? Цікаво. А я це читав чи ні? Воно вже це? Ні, це автоматизувати. А виплати? Ще недоступно. Тільки автоматизується цей. T-Rex, окей. Трицератопс. Я не знаю, чогось я завжди знов правильно наголос говорив, а потім бац, він почав у випусках неправильно наголошувати, подумав, що неправильно перший раз. Все ж таки на А. Трицератопс. Дивно, що я взагалі поміняв наголос. Бо мені стрельнуло, як то кажуть. Так, тепер пішли назад сюди за межі. Так, місію виконано. Небесне тіло виявлено. Оберо М. Н.
Так, давайте ще одну місію. Оберон. Оберон. Другий за величиною супутник Урана. Усі супутники цієї планети названі на честь персонажів із творів Вільяма Шекспіра та Олександра Поупа. Оберон – король фей у п'єсі Шекспіра «Сон у літню ніч». Хм, то такий Поуп. Якийсь англійський теж. Поет. Ну що, ще виходить, що одна планета, та й все. Не, ну може ще Плутон додадуть, бо. Хоч він не цей. Може ще типу зовнішні якісь ці штучки, фактори, <laughs> не знаю. Так, що ще тут у нас? Козоріг. Так, тут нормально все. Що до котів. Хоч трильйон заробив? Ну, рівно трильйон і заробив. Не густо, але що поробиш. Гнучкість. Еластичні диски з'єднують кожен хребець хребта хотових, завдяки чому вони можуть повертати голову та тіло на сто вісімдесят градусів. Ця гнучкість дозволяє їм скручувати своє тіло під час падіння та успішно приземлятися на лапи. Хутро з візерунком валлю. Леопард андський. Євразійський рись. Ну, щось не дуже багато додалося. А, думаю, дивлюся, тут ж вісім квадрильйонів, думаю. Не кисло, оцелот відкрився за десять трильйонів. Чи ні, він ж був. Коротше, нічого путнього не сталося. Так, ще знижка для урану. Ранг ні в кого не буде, ну то. Окей.
Так, сто десять трильйонів якраз на оцелота. Можливо, ще на якийсь ось котяр. Оцелот. Предки оцелота мігрували по сухопутному мосту до Північної Америки, потім їхні нащадки дійшли до Панамського перешийка під час другого льодовикового періоду і утворили тринадцять різних видів із плямистим хутром. Знання розблоковано. Оцелот. Не дали щось їм окремо. Леопард кот-кот? Шо? Оцелоти. Плями оцелота маскують його в лісах і на деревах. Люди взаємодіяли з оцелотами ще за часів ацтеків, які називали їх напівягуарами, гадаючи, що ці два види мезоамериканських кішок пов'язані. А хіба ні? Хіба ж вони не пов'язані? Вони ж такі милі. Мезозої. Опа, завдання. Так, це... Ага, це виплата. Ну... Ну таке. Брахіо, угу. Ото горланить. Опа, паралельна еволюція. Збільшити паралельну еволюцію швидкість динозавра. Це щось файне випало. Паралельна еволюція. Птеранодони, які не були динозаврами, розвинули здатність літати в Тріасі. Пізніше самостійно деякі динозаври також пристосували здатність літати. Це приклад паралельної еволюції, коли дві неспоріднені істоти розвивають ту саму рису. Тобто це не динозаври, а хто вони? Хто ж вони такі такі в біса, а? Не якщо не динозаври. То хто? Так, що там ще? Ага. Що там археоптерикс? О, уже тако. Це добре.
О, рівно. Рівно п'ятдесят. Якраз на завдання. Угу. Чудово, завроподи. Пахіки. Плезіум. Ну, чверть трильйона, майже третина навіть. Чудово. Так, дослідження є. Ранг є. Можна. Та давайте апнемо уран. Why not? Мені не шкода. Так, Європа, Сатурн, Веста, Сатурн. Не можна. Ну, давайте Сатурн. Так, досягнення. Тому вони тут повільніше приходять, не знаю. Це дуже-дуже дивно. О. Треба було надіти кільце. Хоча всі чотири зовнішні планети мають кільця, тільки Сатурн має кільце, видиме неозброєним оком. Система кілець Сатурна також набагато більша та складніша, ніж у Юпітера, Урана та Нептуна. У Юпітера теж є. У цих двох знав, а у Юпітера. Окей. Буду знати. Ну і це вже паралельно виконуємо. Раз, два. І оце. Покращити. Весту. І буде нормально. Так, ще я котів, що три годині. Мені здалось було більше. Часу але окей. Неважливо, один квадрильйон. Ну і цього замало на все, що я собі так думаю, що треба було. Ну та це.
Леопард Андський, оцелот. Угу. Леопард кот-кот. Кот-кот – найменша дика кішка, яка родом з Америки, також є видом, який найбільше не люблять, адже він відомий тим, що вбиває домашніх курей на чилійських фермах, через що став перевісником смерті та руйнування. Оце водьки є чудо. Вісник смерті і руйнування. Яка іронія. Маргай, леопард Жофруа. Леопард андський. Цей вид є одним із тих видів котових, що найшвидше зникають на планеті. З тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року було зафіксовано лише десять випадків появи андського леопарда. Корінні громади глибоко шанують цю тварину як знак родючості, пов'язаний з Андами. Розташування різне і наскільки різне ставлення. Те. Як цікаво виходить. Є завдання. Проксима Центаврі. Полярні шапки, вулкани, підвищення Європи. Угу. Купити ранг. Недоступно підвищення Європи. Підвищення Веста. Уху-ху. Теж недоступне. Надто вони вже дорогі. А ось цього можна підвищити. Дядька Урана. І разом з тим Калісто. І тут якесь підвищення, ага. Ще виплати Урану. Місію виконано. А, досягнення отримали. Так. Йду до Валгали. Калісто славиться своєю поверхнею, вкритою кратерами. Найбільшою з них є багатокільцева улоговина Вальгала, ширина якої перевищує тисячу вісімсот кілометрів. Цей величезний кратер став результатом зіткнення, яке могло статися чотири мільярди років тому. Вальгала.
Тик-тик-тик-тик-тик. Ну, тут вже, мабуть, по дев'ятому рівню, щоб це все решта. Ого, тут багато цих досягнень. Більше, ніж у первинному. Так. Знижки, оберон. Оберон. Коти. Ну, до того вже я не, до... не дійду. Тому вже як є. Робимо отак. Так. Ну і на цьому завершено. Сподіваюсь, на випуск та нашкрябалося. Тож, дякую всім за перегляд. Не забувайте ставити свої вподобайки, писати коментарі. А найголовніше, бережіть себе та своїх рідних.